Збитки внаслідок пожежі на ринку «Центральний» у Чернівцях попередньо становлять понад 8 мільйонів гривень. Наразі ринок не працює, тривають роботи з ліквідації наслідків пожежі. Хто та коли покриє збитки ринку та підприємцям і скільки часу потрібно, щоб ринок відновив роботу, дізнавався Євген Пасайлюк.
Пожежа на ринку «Центральний» трапилася в ніч на 29 лютого орієнтовно о 12:21. Площа загорання, за словами рятувальників, 300 квадратних метрів.
Да, з п'ятниці почали все возити, вже вивезли 15 КАМАЗів, що там є на день-два оце видно, а потім будемо вже робити демонтаж того старого всього обладнання, що було, і ми запустимо це десь раніше, запустимо цю часть ринку, десь може до кінця неділі запустимо це, що не підлягало, а просто що не було горівшої, не було, і потім займемося вже цією роботою, що вже було це.
Зараз територію ринку прибирають та миють.
Ну, десь приблизно рахували по ринку десь 8-10 мільйонів ринка. А підприємці кажуть, тепер пишуть заяву, ринок страхований фірми київські, чернівецька фірма страхувала, так що будемо бачити, які висновки зроблять і причину загорання, і тоді будемо вже вивчати все. У нас є розуміння з підприємцями всі, це всі єдине податку першої групи, 250 чоловік, всі розуміють ситуацію, нема одного винного в цій ситуації. Хтось лишив, може, то, хтось то, Бог його знає. От що вивчаємо, яка причина. У нас нове обладнання, нова проводка, навіть не польського варіанта чи другого, хороший німецький, всі ми там брали необхідні матеріали всі, і от була служба пожарна інспекція.
Підприємці, що мають свої павільйони на ринку «Центральний», кажуть, вивезли весь товар, який залишився неушкодженим.
Нічого не пострадало, зараз просто відновлюють, відмивають.
Просто відновлюємо, миємо, білим кожен своє місце.
Ага.
Да, все своє.
Що каже керівництво? Робота відновиться? Чи...
Відновиться, лише не знаємо коли.
Ага.
Звісно, відновиться.
Підприємці кажуть, що не планують продавати свої місця на ринку, працюють на відновлення робочих місць і чекають, коли можна буде працювати. Євген Пасайлюк, Діана Чігак, новини C4.